Читатися, але хотілося на нього звернути увагу, оскільки наше зібрання має певну тематику сьогодні. Прочитаю 19 розділ Євангелиста Матвія з 13 по 15 вірш. Тоді привели до нього, тобто до Ісуса Христа, дітей, щоб Він поклав руки на них і помолився. Учні ж забороняли їм. Та Ісус сказав: «Пустіть дітей і не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне». І, поклавши на них руки, пішов звідти. Непримітна історія. Батьки хотіли, щоб Ісус помолився над дітьми і благословив їх. Але учні забороняли їм. Ви знаєте, ця подія, вона цікава дещо. Дещо цікава. Чим цікава? Діло все в тому, що, як правило, якщо суспільство хоче якихось радикальних змін в цьому суспільстві, і серйозно хочуть радикальних змін, вони починають працювати над молоддю і над дітьми. Я не пам'ятаю детально цього прикладу. Хтось з ієзуїтів сказав, що дайте нам дитину до 5 років, далі можете забрати, вона вже буде наша. Дайте нам до цього часу на виховання, а далі можете забирати і все. Я хотів просто повернути наш погляд на невеликий проміжок історії назад, на період радянської влади. Саме перше, на що радянська влада почала бити, це мораль, яку хотіла розрушити. Батькова тітка, вона у нас доживала віка в хаті, вона казала, ходили без одягу по Соборній і кричали: «Долой стыд». Сорому не потрібно було, щоб було. Це ще на початку прошлого століття. Далі, як там не було, але було традиційне християнство. І слово «традиційне», воно вказує на те, що воно базувалось на певних традиціях. І з цими традиціями була особлива боротьба. Скажімо, в нас в церкві цього не прийнято, але я просто як історична довідка. На Пасху люди там святять, фарбують І це все несеться в церкву, там священники святять. Ви знаєте, в школі викладачі дітей руки провіряли, чи приймали участь. Потім різдвяна ялинка була замінена на новорічну ялинку. Тобто Новий рік можна, а Різдво, це пішла підміна, була особлива ретельна, значить, боротьба з цим, щоб не прославлявся Христос і не було згадки про Його народження. Тобто була особлива боротьба. Якщо ми згадаємо уже час утворення нашого братства з 61-го року, теж брати, розуміючи це, особливо велику увагу приділяли дітям. І я вам скажу, і радянська влада особливо жорстоко переслідувала тих, хто приділяв в церкві увагу дітям. Були такі сестри, які займались дітьми, і їм давали немаленькі сроки ув'язнення. Ризикуючи, але їх штрафували. Хто з братів приділяв увагу дітям і молоді, теж особливо був пошук і відстеження, і знищення. Цей текст, що я прочитав, Христос каже: пустіть дітей. Що значить пустити дітей приходити до Господа? Атеїзм, він ставив перешкоди. Пустіть, значить, уберіть перешкоди в тому, щоб діти могли наближатися до Господа. Диявол, він не може остатися равнодушним до того, що діти наближаються до Бога. Йому треба їх віддалити від Бога, причому різними способами. Одне з перших тверджень, що Бога взагалі немає. І пробують з дитячих літ дітям це внідрити. Нічого немає. Не думаючи про це, що це взагалі абсурд. Само по собі нічого ніколи не виникає. А як щось виникло, то є Творець. А вони дітям стараються внедрити, що нічого немає. Пам'ятаю, згадав свою викладачку історії, яка теж вона дуже жорстоко відносилась до нашої сім'ї. І вона казала, що, ну, така теорія, можливо, хто з вас пам'ятає, що виникла земля, був там взрив якийсь, все, і були там розряди, блискавиці, і почав утворюватись там і білок, і ще щось, а потім живі організми. Я їй кажу: Валентина Іванівна, ну давайте ми з вами проведемо експеримент. Візьмемо колбу скляну, туди шматок землі, но ми його прошпаримо, прокип'ятимо, щоб там нічого живого не лишилося. І там буде повітря, азот, ну все, що в повітрі є, атмосфері, кисень, азот і так далі, вуглекислий газ, інші гази. Все, кажу, ми туди напустимо і будемо зовні посилати туди розряди, ще щось, електрикою, блискавиці туди всередину пускати, і хай там зародиться життя. Вона до мене: Машницький, ну чого ти так жорстоко до мене?
Ну, що я провокативні питання задаю, кажу: ну давайте ми проведемо експеримент, життя, що появилось. А її боротьба була, щоб діти в Бога не вірили. І коли ставили такі прості дитячі запитання, ви знаєте, вона просто злою ставала, і в неї ненависть кипіла, що хтось з дітей починає їй протирічити. Але Христос сказав: пустіть, тобто не утворюйте перешкоди спілкування між мною та дітьми. І Він каже, тому що їхнє Царство Небесне. Буквально перед зібранням я запалював котел, включив наушники, слухав новини Кривбасу я включив. Чому? Я подивився, що там якраз відбувались похорони цієї сім'ї, з п'ятидесятників вони, що вбили ракети трьох дітей і дружин. Ви знаєте, я без сліз не міг слухати, але все-таки новина підписана цікаво. Провожають у вічність дітей. Я на це звернув увагу. Наче світські новини, а вони пишуть, проводжають у вічність. Вони мусять визнавати, що за гробом щось є. Да, новина важка для сприйняття, дуже важка. Я думаю, ви мене розумієте, але це мене вразило. Вони написали у вічність. Виникає запитання, вічність з ким? І Христос каже, їхнє Царство Небесне, їхнє дітям належить це царство. Їм належить, просто це їхнє царство. І Він каже, уберіть перешкоди. Тобто в нашому життю ми своєю поведінкою, ми своїм життям можемо утворювати перешкоди між нашими дітьми і Богом. А Христос каже, пустіть, не утворюйте цих перешкод. І не забороняйте їм приходити до мене. Тобто виникає запитання, який величезний гріх робили ці поборники атеїзму, які забороняли дітям наближатись до Господа. Причому всілякими методами, відволікання, іграшками, сучасними гаджетами, тим, сим, но поставити перешкоду, тільки щоб відірвати від дітей. Диявол знає, що якщо діти будуть наближатися до Господа з дитинства, вони будуть Господні, і вони і на землі будуть нормально жити, і в вічності будуть з Господом. А йому цього не хотілося б. А Христос зовсім інша протилежність. Він каже, пустіть дітей приходити до мене. Друзі, сьогодні вже було звернена увага, що особлива увага. І буде звершатись молитва над дітьми. І ви знаєте, на мою думку, це непроста молитва.
По-перше, в цій молитві беруть участь служителі, але бере участь і церкви. Бере участь і церква. Тобто кожен з нас, він розполагає своє серце до молитви. І коли ми кажемо «Амінь», ми згідні з тим, за що моляться за дитину. Але й подумки кожен з нас молиться. Ви знаєте, це непроста молитва супроводу цієї дитини в житті. Колись Олексій Яковлевич Куркін на молодіжному Білій церкві казав, що діти, молодь, особливо, каже, звертай увагу до тих, за кого молились. Ви думаєте, то проста молитва? Бог ту молитву пам'ятає. Вона була произнесена колись, але Бог чітко пам'ятає цю молитву. Тому мені хотілося, щоб ми, як церква, теж особливо уважно до цього служіння ставились і самі, і подумки молились, і, можливо, в молитвах звертали на це увагу. Цікаво мені, коли я читав благословіння Якова своїх дітей, він прочитав, говорить за синів Йосипа. У нього два сина, Єфрем і Манасія. І ось благословіння Йосипу і його дітям, виходить, двоїм, тому що вони якби стали родоначальниками колін Ізраїлевих. Через то Яків давав вже і дітям благословення свої. Засмучували його, і стріляли, і ворогували проти нього стрільці, це проти Йосипа. Але твердим залишився лук його і міцні м'язи рук його від рук могутнього Бога Яковового, звідти пастир і твердиня Ізраїлева. Від Бога батька твого, який нехай і допоможе тобі, і від Всемогутнього, який нехай і благословить тебе, благословіннями небесними згори, благословіннями безодні, що лежать долі, благословіннями грудей та утроби, благословіннями батька твого, які перевищують благословіння гір давніх і приємності пагорбів вічних. Нехай будуть вони на голові Йосипа і на тімені обраного між братами своїми. Тобто він просить благословіння і небесні, я б сказав би, благословіння і духовні, благословіння і матеріальні, і благословіння продукту землі для цих дітей. Мені так подобається, що Яків всестороннє просить благословіння своїм дітям. І це чудово. І це чудово. Він бажає цього благословіння. І він каже, від кого відходить це благословіння. Мені прийшлось бути на одному весіллі, які були не членами церкви.
Петро Володимирович Корнієнко там був, він давав настанови молодим. Ну, за нашою традицією, там відбувається молитва без покладання рук, але він каже до молодих. Вони захотіли за обрядом церковним провести, і він погодився на це, і церква погодилась, хоча вони не являлись членами церкви. Но він каже їм цікаві слова. Ви знаєте, де беруться благословіння? Батьки, церква і я буду молитися, щоб Бог вас благословляв. Но він каже їм, ви самі знаєте, де вони беруться. І Яків тут вказує від Бога Батька твого. Він каже, що цей Бог став моїм Богом, і я хочу, щоб цей Бог давав вам благословення свої. Який, а далі каже, який нехай і допоможе тобі, і від Всемогутнього, який нехай і благословить тебе. Тобто він закликає ім'я Боже на той, який має право і суверенну владу благословляти. Яків закликається. І мені хотілося, щоб ми, як церква, теж не були осторонь цих дітей, а в молитві теж разом могли звертатись до Господа і закликати благословення Господнє, яке буде направлене на цих дітей, щоб Господь, всемогутній Бог, Він благословляв своїм благословенням. Ви знаєте, дивний для мене ще той факт, я хотів ще текст, але не буду, що розпочалась війна. І в нас в Вінниці частина молоді уїхала, а велика частина молоді одружилась, і Бог посилає дітей. І, здається, розруха, а Бог дає і в дітях свої благословення церкви. Уже в тому, що тут будуть діти, я бачу на сьогодні благословення Господнє. А також хотілося, щоб ці благословення, вони продовжились як і в церкві, а також, щоб і Боже благословення було як і над церквою, так і над цими дітьми. А зараз цими бажаннями ми будемо молитись. Амінь.